Вітаю, шановне панство! Сьогодні у нас двадцять друге вересня. Знаходимося на полі озимого ріпаку від компанії B A S F дванадцять шістдесят шість. Це гібрид, посіяний в нормі двісті п'ятдесят тисяч на гектар з добривами Тімак Duo Fertil вісімдесят кілограм. Гайда подивимося на нього. Значить, із обробіток зараз плануємо обробітку хлорпірифосом в дозі один літр від компанії Альфа, один літр це буде залпу. Проконтролювати, де-не-де є совки, де-не-де є капустяна міль і де-не-де є підгризаюча совка. Тобто дуже мало, але профілактично зайдемо. Тоді через три-чотири дня заходимо тут хізалофоп-пеетилом, заходимо інсектицидом неонікотиноїд плюс піретроїд від компанії А Х Т Тіатрин. В дозі двісті двадцять грам, двісті п'ятдесят грам на гектар. Пішли подивимося. Тобто ми бачимо, що тут у нас з краю чуть більше е, падалиці пшениці, але тут проблема навіть не в цьому, тут якось погано спрацював гліфосат. Тобто інші поля набагато краще, чистіше, але тут є що є. Ну, бачимо рядочок, бачимо, що сходи були доволі нерівномірні. Тобто є такі маленькі, є трошки більші. Більше ми бачимо, що вже тягнуться, починають витягуватися. От ми бачимо, що шийка доволі, е, ну, доволі висока, тому що він сидить в ямці, стерня доволі висока, у нього йде конкуренція за світло, плюс пшениця його трохи е, давить. Ну, будемо працювати з цим. Будемо працювати. От бачимо, що пшениця тут теж питається вилізти. Ґрунт ще такий полувологий, тобто якась волога є. Тут взагалі з моменту, е, ну, з осені, з двадцять восьмого числа випало п'ятдесят, е, п'ятдесят дев'ять міліметрів. Ну, корнева, зрозуміло, я її відірвав, але вона біленька. В принципі, розвивається непогано. Два листа, третій лист, третій, четвертий там лізе. Умовно, ще рострегуляцію робити раненько, трохи пізніше. Зараз зачистимося, зачистимо це поле, а тоді будемо вже працювати надалі. Тому маємо такий ріпак. Всім до нових зустрічей, па-па!